Всім доброго дня. Я так розумію, що у нас тут аудиторія людей, які роблять кіно переважно, так? Чи давайте так, хто тут режисери, продюсери, режисерки, продюсерки, сценаристки? Так, понад половину. Є дві новини, добра і погана. Я готувалася до того, що це буде більш така бі ту бі індустрійна презентація. Я знаю, що вас цікавить, я це не готувала, але ми тоді скоротимо все інше і залишимо час на запитання. Отже, мене звати Надія Парфан, я кінорежисерка і засновниця онлайн-платформи, де можна дивитись легально українське кіно. Це таке досить екзотичне поєднання в якомусь, можливо, світовому контексті, але Україна дуже особлива. І я вам зараз розкажу, як це зі мною сталося і чому так. Так, куди мені клікати? О, е, я, перш ніж перейду до TAKFLIX і до діджиталізації, хочу сказати щось досить очевидне, але про що багато виробників контенту довгий час в Україні не думали, тому що е, у нас навіть досить крута і унікальна ця система підтримки державного виробництва з боку Держкіно, вона заточена на виробництво. І навіть коли ми кажемо, ми кажемо кіновиробництво, і ніби там дистрибуції немає. І це досить дивно і з точки зору тих, хто робить кіно, і з точки зору держави, яка, наприклад, є інвестором такого, ну, мистецького кіно. І я сьогодні зразу зроблю таку поправочку, що я говорю про мистецьке кіно, кіно з художньою цінністю. Комерційне кіно має трошки інші закони дистрибуції, якусь логіку. І, власне, через те, що держава довгий час фінансувала саме виробництво, задачею продюсерів, виробників було от здати цей фільм, і хто тут продюсери, вони знають, що є навіть такі версії для Держкіно. От фільм здається туди, і ось все, галочка, якби кіновиробництво відбувається так. І це насправді, ну, не екологічно і неправильно, тому що фільм мають дивитися, і просто закликаю всіх про це так думати, і продюсерів, і режисерів, і всіх-всіх-всіх, те, що дистрибуція – це частина виробництва. Її не можна відділяти, і це зовсім не означає, що ми повинні бути такими маркетологами, і що тут немає місця для мистецтва. Ні, я дуже підтримую якби мистецьку свободу, але про це треба думати. І це ось, ось так виглядає ланцюжок, що спочатку ми девелопимо, далі ми готуємось, далі ми це виробляємо, далі ми робимо пост, і далі ми робимо дистрибуцію, і це ось частинка. І довгий час в Україні фільми складали на полицю, там здавали в Держкіно, і їх, ну, от, кіновиробництво, воно було в якійсь паралельній реальності. Отут глядачі, отут люди, а отам це кіновиробництво. Вони між собою не перетиналися, і, ну, так вийшло, що я з цим працювала, мене це дуже дивувало це довгий час. І е, ось, е, до, підходячи до теми онлайну, що довгий час, як це працювало, що щоб фільм побачили, оця дистрибуція, вона мала таку схему, що є фестивальна прем'єра, переважно класу А, коли продюсери пишуть програму, там, як це називається, стратегію дистрибуції, кажуть, у нас буде прем'єра в Каннах, ну, або як мінімум на Sundance відразу, далі у нас будуть інші фестивалі, далі ми вийдемо в прокат, у нас буде великий бокс-офіс, а далі нас там куплять всі телеканали, і потім ми ще в бібліотеках і ретроспективах. І це, ну, в принципі, має сенс, тільки є нюанси. І до такого стрімкої зростання стрімінгів, онлайн-платформ це так працювало, але десь там в середньому з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року інтернет став великим, важливим гравцем. І наскільки я пригадую, така велика заруба перша була з Ромою Альфонсо Куарона, і це така дилема Netflix versus Канни, що Netflix, така потужна глобальна стрімінгова платформа, почала трошки втручатися в це все і диктувати свої умови, і, зокрема, ось цей прем'єрний статус, що спочатку фільм має обов'язково вийти на фестивалі і офлайн в кінотеатрах, платформи почали виробляти свій контент, казати, ні, ми так не хочемо, ми тепер будемо робити це інакше. І, відповідно, оця сфера платформи, я так її дуже тут узагальнила, вона може тепер посуватися на перше місце, на друге, на третє. Може платформа бути ж виробником, і ну, попередні презентації якби про це свідчать. Також є телеканали зараз працюють з платформами і не лише показують в кабелі, в телевізорі, а онлайн на своїх там YouTube платформах, якихось соцмережах. Ось ця діджиталізація стала дуже важливою і е, сфера дуже динамічна. Кожен день, там, кожен рік якось це все міняється. Дуже на це повпливав ковід спочатку, глобальна пандемія, ну і, наприклад, в нашому випадку, в випадку України, повномасштабне вторгнення, звичайно. Так, це я правильно? От, є це теж до TAKFLIX ще не підходимо, але є таке питання, якби якщо тут, то у нас є така штука, як бокс-офіс, ми можемо подивитися, і віднедавна, так, віднедавна, в певний момент був запроваджений цей якийсь спосіб обліку, ці дані, в принципі, відкриті. Ми знаємо, скільки фільм зібрав у прокаті, скільки було глядачів, який бокс-офіс. Це дуже цікаво. І це особливо цікаво, я знову ж таки в жодному разі не закликаю міряти фільми бокс-офісами, бо є фільми, які ніхто не подивиться. Є фільми, які подивляться сьогодні десять людей, але за десять років, можливо, це буде найважливіший фільм про наше сьогодення. Але це цікаво досліджувати і цікаво мати ці відкриті дані. Тоді як про діджитал-платформи дані засекречені, це велике ен ді ей між продюсерами, правовласниками, там, в ліцензійних договорах. Це все засекречено, і ось ми таких даних не маємо. І ми знаємо, я як засновниця TAKFLIX, в принципі, дивлюсь на кіно трошки по-іншому. Я якби про кожен фільм знаю, скільки людей його подивилося на TAKFLIX, скільки подивилося в перший день, в перший тиждень, в перший місяць. І я можу трошки привідкрити ці секрети. Інші платформи, українські і глобальні, вони ці дані тримають в таємниці. І ось ця цифра, насправді, це за нашими спостереженнями десь епоха, умовно, дев'ятнадцятий, двадцятий, може двадцять перший рік, Якщо у фільму був такий повноцінний великий прокат, який не наламав ні ковід, ні обстріли, ні відключення, якщо він якби реалізувався в прокаті, то онлайн він збирав в Україні у нас, принаймні на TAKFLIX, десь десять відсотків, чи з того, що ми знали з відкритих джерел. Цікаво, що зараз і як це міняється. Знову ж таки, даних немає, але мій прогноз і моя інтуїція така, що ця цифра зросла і зростає, і діджиталізація набирає обертів, і ну, ця цифра теж вона з двох сторін цікава, з одного це багато чи мало. Цікаво, що фільм, який не був у прокаті, який не має от оцих всіх етапів і не має гарного промо-пакету з цим пов'язаному, скоріш за все нічого не збере онлайн, бо про нього просто не будуть знати. І що, наприклад, кінотеатральний прокат досі залишається головною основою промо-стратегії. Люди, може, і не підуть в кінотеатр, але вони пройдуть повз фасад, побачать постер, побачать трейлер, побачать якісь е, білборди у місті. І це важливо, і це працює як така певна екосистема, хоча в ній все більше наростає конфлікт, і, можливо, в майбутньому навіть українська індустрія буде дуже ділитися на таке кіно платформенне і кіно там фестивально-кінотеатральне, і буде впливати це на жанри, на тип виробництва, швидкість виробництва, бюджети і так далі. Ось, оці цифри, якщо тут є платформи або виробники, які хочуть поділитися, кажіть, це секрет. Тепер переходимо, власне, до TAKFLIX, що ось в такому контексті в дві тисячі дев'ятнадцятому році була заснована ця онлайн-платформа, яка спеціалізується на українському кіно, і вона така дуже дивна, бо таких кейсів я досліджувала, насправді немає ні в Європі, ні десь у світі. Платформи розвиваються трошки іншою логікою. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ось ця така умовно нова хвиля українського кіно, як її інколи називають, вона ще тільки починалася, були такі перші ластівки, і однією, одним зі стимулів це почати рухати було те, що ніхто не вірив в українське кіно. Ну гаразд, не ніхто. Були там якісь кінотеатри, культурні центри, так звані артхаусні кінотеатри, хоча цей термін не дуже коректний, які займалися роботою з аудиторіями. І це дуже важливо, це audience design, audience building. А комерційні кінотеатри, кінотеатри в торгівельних центрах, вони не вірили в українське кіно, вони не хотіли його показувати. І, типу, коли ти приходиш до фестивальних, до кінотеатральних менеджерів з фільмом, займаючись прокатом, так український фільм, це завжди було скепсис. Тому дуже важко було проштовхнути кіно в кінотеатри, просто в розпис. Їх там ставили в понеділок ранок, ніхто не йшов, і потім всі казали, що українське кіно ніхто не дивиться. Це було до того, як вийшов, наприклад, фільм «Мої думки тихі», це січень двадцятого року.
На платформах, платформи вже тоді існували, але платформи, не будемо називати зараз там бренди і імена, але це були частини великих таких олігархічних медіахолдингів, які в першу чергу займалися, ну, джинсою, якоюсь там пропагандою, відстоюванням інтересів певних бізнесів, і ці всі медіавертикалі це транслювали далі, а гроші зароблялись на футбольних трансляціях. Онлайн-платформи, тобто це така модель, я не знаю, там от моїх батьків, я досі це бачу. Типу батько дивиться футбол, баскетбол і всі ці чемпіонати, і в слоти між ними мама встигає подивитися якийсь фільм чи серіал, і от гроші йшли від спорту, а кіно це таке щось було так, туди, якийсь, якийсь такий збоку бантик, і теж всерйоз до кіно, мабуть, не ставились, і тим паче не ставилися всерйоз до українського кіно. І е, поштовхом для створення TAKFLIX стала моя режисерська історія, що я зняла повнометражний дебют, фільм, який називається «Співає Івано-Франківськ теплокомуненерго». І він вийшов у жовтні дев'ятнадцятого року, і з ним сталася дуже цікава історія, що через те, що це український фільм, і це ще й документальний фільм, це художня документалістика, але це ще, ще для людей, які приймали рішення, ще дивніше. Тобто на нього всі так дивилися і думали, що, хто це взагалі буде дивитися. Зробився такий неймовірний кінотеатральний дефіцит у місті Івано-Франківськ. Йому там виділили один тиждень прокату, якісь вечірні сеанси, але в невеличкому залі, і ці квитки розлітались дуже дефіцитно, і в багатьох містах так було. На щастя, наприклад, в кінотеатрі «Жовтень» він ішов дуже довго, і там якась велика кількість людей дивилася його там навіть не три вікенди, не чотири, а в певний час. Але в багатьох містах люди просто не могли подивитися цей фільм. І оскільки промо займалася команда творців, і так вийшло, що у нас є певна експертиза і в створенні кіно, особливо ось такої художньої документалістики, і в промоції. Ми розуміємо, що таке трейлеринг, що таке постери, що таке певний сторітелінг, що таке кампейнінг. Ми зробили таку медійну бомбочку, невеличку, в цьому невеличкому, дуже маргінальному сегменті авторської документалістики, і створився такий відкладений попит, і люди хотіли це подивитися, але не могли зробити цього кінотеатру. Ми почали звертатися до платформ, які працювали е, того часу, і вони е, взагалі не розуміли, навіщо це. Коротше, нас дуже сильно проігнорували. І ми, я, ми, я кажу так, ми, особисто я, режисер, вирішила створити платформу, щоб показати свій фільм, тому що мене буквально вже люди тероризували, коли це буде онлайн, де це можна подивитись. Я не хотіла викладати це на YouTube, щоб там поруч йшла якась, ну, реклама білизни, а там якийсь сам дизайн, який ми робили в студії, витратили купу грошей. Я хотіла, щоб це було якесь таке трошечки, ну, призначене для цього місце. І це був такий експеримент, така платформа одного фільму, хоча першим фільмом був інший, це був фільм Корнія Грицюка двадцять двадцять «Безлюдна країна». І е, таким чином ми зробили так зване ем ві пі, дуже базову, не дуже технологічну просту платформу, Випустили цей перший фільм у ніч, новорічну ніч тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Було надзвичайно багато скепсису, ніхто не вірив в те, що це може працювати, тому що хто буде платити за український контент, вас вкрадуть пірати, ляже сайт, і взагалі, хто знає це ім'я, це ж не якісь блокбастери. Але дивовижним чином якісь люди взяли і пішли в новорічну ніч, почали дивитися ці фільми, і сайт не впав, і пірати його не вкрали, і ми такі, угу. Ну, бо на своєму фільмі я не хотіла це тестувати, хай мені пробачить Корній Грицюк. Е, ось, і ми такі, ну все, ми можемо випускати наступний фільм. І на початку не було взагалі розуміння, як працює цей ринок, як працює ця сфера, і модель була така, що це онлайн-кінотеатр, тобто ми присвячуємо реліз, ми робимо місяць один фільм, робимо комунікацію, промо, і ось так це все буде працювати. І це був, це була зима двадцятого року, а потім сталася глобальна пандемія, і раптом е, до нас всі побігли і сказали, ви знали, ви знали, покажіть нам ваших астрологів і ворожок, звідки ви знали, що digital буде таким важливим. Раптом ми потрапили у всі медіа, раптом ми були в правильному місці в правильний час, і показники березня двадцятого року ми досі за п'ять років існування не можемо перебити, при тому, що у нас на той час було на платформі три фільми. І це ось така, власне, дивовижа, і оце якесь ядро нашої аудиторії, воно пов'язане з цим двадцятим роком, початком пандемії, з цими конкретними фільмами. І знову я скажу, що фільм «Мої думки тихі» вийшов у січні двадцятого року, тобто «Співає» — це така, як би сказати, такий розігрів до цього буму прокату, такий дуже нішевий фільм, який теж в своїй ніші якось спрацював, але коли вже вийшли думки, почалося якесь таке диво, всі повірили, там збиралися в певних містах маленькі майдани, як казали, чому ви зняли цей фільм з розкладу. Кінотеатри міняли своє враження, вони зрозуміли, що це працює, що люди на це ходять, що це можна продати, і що це може продатись не гірше, ніж певний там американський блокбастер, і е, все закрутилося тоді. І, ну, є зараз багато різних платформ, і якби ця діджиталізація в Україні і в світі, вона стрімко розвивається з двадцятого року, і на цьому, цьому цифровому полі чим відрізняється онлайн-платформа TAKFLIX, це те, що вона кураторська, вона специфічна. По-перше, вона репертуарно обмежена, вона показує тільки українське кіно, вона показує тільки некомерційне українське кіно, кіно з мистецькою цінністю. Тобто це, ну це, якби коли кажуть, яка ваша бізнес-модель, я трошки сміюсь, бо це культурний проєкт, який в деяких інших країнах роблять організації на зразок Держкіно чи Міністерства культури. У нас це робить ФОП Парфан Надія Ярославівна, ХВЕД розповсюдження.
Наша бізнес-модель саме стрімінгова – це T V O D, Transaction V O D або Pay-per-view. Тобто у нас досі немає підписки, це якщо є питання, я потім можу пояснити, чому так. Але, зокрема, ця модель монетизації, вона найвигідніша для правовласників, тому що наша місія – підтримувати правовласників. І так як ми це зробили для нашого фільму, ми почали спілкуватися з друзями і колегами, які казали: слухайте, так у нас така сама проблема, ось у нас лежить фільм, ось він нормально прокатався фестивалями, може навіть у нього був якийсь невеличкий прокат, але аудиторія ще не вичерпалася, і чому б нам не зробити те саме? І просто довгий час ми, це такий сарафан був друзі друзів, фільми друзів. І це такий, як я кажу, тіндер для глядачів і кіно, яке якось не потрапляло в е, такий мейнстрім дистрибуції. І е, оце T V O D, воно дозволяє дуже прозоро тарифікувати перегляди, і з кожного квитка, який там у нас це коштує дев'яносто гривень чи дев'яносто п'ять, е, сплачуються податки, і половина там якісь комісії еквайра, і половина йде напряму творцям. Е, і це дуже подобається, як правило, правовласникам порівняно з S V O D, A V O D і так далі. З початку повномасштабного вторгнення ми десять відсотків віддаємо у «Повернись живим». Ми також показуємо фільми з англійськими субтитрами і намагаємося отримати права на іноземні території, що теж досить дивно, бо переважно платформи мають дуже конкретну національну прив'язку, і навіть Netflix, чи якісь Mubi, чи Hulu, чи інші, вони мають дуже обмежений набір прав на, наприклад, територію України. І часто, міняючи геоположення, ви дуже зміните цю репертуарну сітку. Ми намагаємося працювати глобально, це важко, але це теж важливо, бо інших аналогів таких платформ немає, і це теж важливо для якоїсь промоції українського кіно, культурної дипломатії і формування іміджу України у світі, бо просто немає де дуже багато важливих фільмів подивитися. І ось, ось цей останній пункт, я так написала тут плекання аудиторії, це такий поетичний переклад, насправді досить технічного терміну audience building і audience design. Я повертаюся до свого першого слайду, що е, дистрибуція – це питома частина виробництва, і це екосистема. Неможливо, е, неможливо просто встати і показати фільм. Щоб показати фільм, потрібно мати інфраструктуру, екосистему інституцій, наративів, уявлень, меседжів. Аудиторію треба, ну, не те, що виховувати, це мені не подобається цей такий вертикальний підхід, що якби ніби вона якась непросвітлена, і ми зараз людей просвітлимо. Ні, але це звичка глядацька, яка формується, звичка ходити в кінотеатр, звичка дивитись, звичка платити, звичка обговорювати, і це певна комунікація, яка має трошки інші цілі, ніж, ну, часто в комерційних платформ. У нас якби досить специфічний tone of voice, і як ми з нашими глядачами говоримо, і що ми з ними робимо.
Так. Ось, і ну, платформа існує вже п'ять років і станом на сьогодні має найбільшу легальну, <laughs> я підкреслюю, легальну колекцію фільмів онлайн, бо є ще нелегальні. Хоча треба сказати, що ситуація міняється, покращується, і досі часто люди не розуміють, чому взагалі за контент треба платити, але пірати стали дуже свідомі. Коли ми звертаємося до піратів, які піратять наші фільми, вони кажуть, так, так, ми все закриємо, і ставлять наш трейлер і логотип. Тобто ми найбільша легальна колекція українського кіно онлайн, понад двісті одиниць контенту у нас є. І це е, фестивальне кіно, це класика, це художня документалістика, це короткі метри. І навіть ми запустили такий в експериментальному поки що форматі власну лінійку виробництва TAKFLIX Original, поки що короткі метри, можливо, одного дня будемо продюсувати чи копродюсувати щось більше. Це сто тисяч зареєстрованих користувачів. Теж я не знаю цифр інших платформ, але це досить вражаюча цифра, мені здається, теж розуміючи ресурс, який це вкладений. Середній вік аудиторії двадцять п'ять сорок п'ять років, причому поведінкові портрети, такі два субсегменти двадцять п'ять тридцять п'ять і тридцять п'ять сорок п'ять. Ось такі люди, вони трошки по-різному дивляться фільми і різні фільми обирають. І географія наша, ось шістдесят-сімдесят відсотків це Україна, і далі чотири найважливіші країни – це Німеччина, Британія, Польща і США. Ці цифри треба розуміти з поправкою на те, що багато контенту у нас немає ліцензій на іноземній території, тобто якби було більше ліцензій, Україна могла б бути меншою. Єдиний час, коли це похитнулося, коли була Україна, іноземні території п'ятдесят на п'ятдесят, це було на початку вторгнення, перші кілька місяців. З одного боку, людям в Україні було ну, не до кіно, з іншого боку, був шалений інтерес до України, до українського всього, і в нас був просто якийсь надзвичайний притік іноземних аудиторій. І теж структура неоднорідна, це як українці за кордоном, так і іноземні іноземці, які просто з яким, якимось чином про нас дізнаються і приходять дивитися кіно. І ми також показуємо, ми зробили частину фільмів з німецькими субтитрами, з французькими, з польськими, і інколи там нам пишуть і просять додати іспанський і так далі. І з тим можна і треба дуже цікаво працювати. І в плані міст парадоксом є те, що осьова аудиторія – це місто Київ. Коли ми починали, я думала, що це буде якраз для тих людей, які не можуть піти в кінотеатр «Жовтень», які не можуть піти на кінофестивалі, які живуть десь, де немає доступу до цього. Але виходить, що ні. Це ще раз підтверджує цей аргумент про екосистемність, тобто там, де люди не мають звички дивитися таке кіно, вони його не подивляться. Там, де вони знають, що це, знають, як це, там, де вони якби офлайн і онлайн в такому діалектичному зв'язку перебуває. І так ось найбільше люди онлайн навіть дивляться в місті Києві, і далі ця ж картина відтворюється. Це, звісно, міста-мільйонники, Львів, Дніпро, Одеса. До вторгнення це ще був Харків.
На жаль, зараз розуміємо, що там теж не дуже їм до кіно. І такі два осередки іноземні – це Варшава і Берлін. Я сьогодні перевіряла цифри. Раніше Берлін був топ п'ять. Тобто це теж дуже кінематографічне місто, де є Берлінський кінофестиваль, де є багато кіноклубів. І ось, ну, ми з ним працюємо, ми маємо там якихось амбасадорів. І Варшава. І ось оці всі речі, вони на нуль гривень державної підтримки. Платформа існує як ФОП Парфан, і всі, наша бізнес-модель – це на тридцять відсотків, всього лише на тридцять відсотків кошти з продажу, дуже мало, бо ми, нагадаю, віддаємо їх, така наша модель, що ми їх віддаємо творцям. Тобто нам залишається дуже мало і просто покрити виробничі витрати, їх багато. Утримувати платформу – це просто утримувати, це дорого. Але розробка найбільша, найскладніша в цьому – це технологічна частина, бо це з одного боку гнучко і дешево, це не там ось пані Юлія є, це не кінотеатр «Жовтень», якому треба електрика, приміщення, персонал і ось це все, але насправді ні. І щоб встигати, особливо за темпом розвитку технологій, потрібні шалені інвестиції, і всі ці кошти на інфраструктуру нашу ми отримували з платників податків Німеччини і Гете-інституту, за що ми їм вдячні, і, здається, одного разу ще з Британської ради, і е, жодних українських податків ні копійки в це не вкладено, і жодної державної підтримки немає. І взагалі, е, ну, це не до вас питання, але просто для того, щоб існувала дистрибуція, треба розвивати ці майданчики. І в європейських політиках, ось у нас сьогодні Креативної Європи день, є такі треки, напрямки розбудови цих майданчиків. В Україні поки що такого немає. Сьогодні ми цілий день говоримо про виробництво, можливості для виробників, але ось, власне, щоб це виробництво мало сенс, щоб у нього була дистрибуція, питома частина, треба розвивати платформи. І, можливо, так, я встигла чи ні? Скільки ще є часу?
Можна.
Так, можливо, є питання, власне, від е, типове питання, як зробити, щоб ваш мій фільм потрапив на TAKFLIX. У нас є програмна концепція, вона досить е, конкретна. У нас є програмна координаторка, фахова кінознавиця і редакторка сайту, яка все знає. І у нас є на сайті в розділі еф ей к'ю внизу форма, в якій ви можете заповнити і зробити цю заявочку, аплікацію. Ми її опрацюємо, віддивимося. Але критерії – це ексклюзивність, тобто фільми, які вже є в відкритому доступі, не підходять, які є на інших платформах, скоріш за все, не підходять. Фільми мають мати високу художню якість, яка в нашому випадку, як правило, підтверджується фестивальною історією або прокатом. Тобто це важливо, ми на це дивимось, і фільми мають мати, це ми дуже любимо, якісні промоматеріали. Про це буде зараз панельна дискусія, але треба розуміти, що Якщо ви знімете геніальний фільм, але не упакуєте його, дуже важко глядачів привести. І е, фестивалі, і прокат, він працює теж як частина промо, але якщо його нема, то тим паче, тим паче. Це парадокс в тому, що незалежні, маловідомі фільми, вони якби приходять голі босі, і вони не мають цих трейлерів і постерів, їм же якраз найбільше треба, бо їх ще не знають, тому з цим треба вчитись працювати. І ми не показуємо, скажімо, відеографію. Ми дуже любимо і поважаємо там YouTube-шоу, якісь TikTok, сторі, але це не наше. Ми в цьому плані трішечки консервативні, бо намагаємося підтримувати мистецтво кіно, тобто там має бути якась драматургія, якась історія, якась візуальна концепція і художня цілісність. Типу воно все має бути в один бік.